Державна служба якості освіти оприлюднила дані про спілкування українських школярів російською мовою. Під час перерви, як з'ясувалося, у школах російську мову в спілкуванні використовують 40% учнів. Також третина школярів послуговуються мовою ворога поза навчальним процесом. До нас приєднується заступник голови Державної служби якості освіти України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Іван ЮРІЙЧУК. Пане Іване, отже, дослідження показують, що російська залишається домінуючою у неформальному спілкуванні, і російської не стає менше у спілкуванні наших дітей. Що з цим робити?
Дуже комплексне питання, але якщо дуже коротко спробувати, я би тут сказав, що мають бути такі різноманітні заходи, починаючи від освітніх і просвітницьких і закінчуючи, можливо, більш жорсткими регуляторними. Що маю на увазі? Ну, мабуть, коли ми говоримо про дітей, я би тут більше говорив про якісь мотиваційні і освітні заходи. Скажімо, я вважаю, що нам не вистачає, особливо якщо говорити про дошкілля і початкову школу, нам не вистачає інструментів підтримки. Ми дуже мало міряємо рівень сформованості мовної навички в дітей у дошкіллі і у початковій школі, і, відповідно, ми не можемо запропонувати якусь підтримку цим діткам. Водночас, якщо б ми це зробили, коли ми це почнемо робити, я думаю, що ці діти, коли вони виростуть і стануть дорослими, у них буде набагато менше проблем у спілкуванні українською мовою. Адже наше дослідження показує...
Ну, хочеться в це вірити.
Так, а я чому в це вірю? Тому що дослідження показує, що дуже багато дітей, значна частина наших респондентів, не використовують мову у повсякденному спілкуванні, тому що їм незручно, тому що їм не вистачає знань, тому що їм не вистачає знання і розуміння мови, а відповідно вони інколи помиляються і їм некомфортно, вони некомфортно себе почувають, коли говорять українською мовою. Якщо б ми на ранньому етапі запропонували цим діткам якусь підтримку, то ми би мали, мабуть, кращі результати. Але є ще такий важливий момент, на якому, ну, це, що я сказав, це, мабуть, такий довгограючий інструмент, це стратегічний інструмент. А те, що можна робити зараз, ну, ми розуміємо, що дуже серйозний вплив на мовну ситуацію мають соціальні мережі. І ворог тут не дрімає. Ворог, я думаю, особливу увагу приділяє просуванню свого російськомовного контенту в соціальних мережах. І, на жаль, наші діти це споживають. І тут я би сказав, що могли би мати місце, ну, на моє переконання, більш жорсткі заходи. Ми маємо хороший приклад, коли в Україні заборонили соцмережі, такі як ВКонтакті і Однокласники, Також, коли це відбувалося, дуже багато такого галасу було, як це так, це ж там про свободу слова. Насправді ні, це не про свободу слова, це про війну, про інформаційну війну, а зараз уже і про велику повномасштабну війну. І тому мені здається, що тут ми маємо право більш радикальними способами і методами обмежувати доступ до російськомовного контенту.
Я хочу підтримати вашу думку про те, що є багато стратегічних таких завдань, які потрібно. До них так само входить не тільки інтернет, це так само музика, це кіноконтент. Я дивлюся, що діти і підлітки слухають дуже багато російської музики. Але це все тривалі такі історії. Ми не можемо одразу всю музику зробити українською, ми не можемо весь контент в Тік-Току зробити українським. А що може зараз зробити школа і що можуть зараз зробити батьки конкретно?
Насправді, знову ж таки, дослідження показує, що чи не найбільший вплив на мовну культуру має мова спілкування в родині. І батьки можуть зробити дуже просту річ. Вони можуть перейти на спілкування українською мовою у повсякденному житті. І от ця рольова модель, якою, безперечно, є батьки для кожної дитини, вона дуже важлива. І я вважаю, що це міг би бути дуже швидкий результат. Крім того, мені здається, що ще, от, напевно, дуже важливо не замовчувати насправді цю проблему. І я сподіваюся, що ці результати дослідження, які ми провели, вони не стануть якимось інструментом для репресій, бо я боюся, що ми можемо там, не знаю, завтра, післязавтра, в наступний тиждень, в наступний місяць побачити, як щодо цих шкіл, які брали участь у нашому дослідженні, будуть вживати якихось заходів, будуть там, я не, ну, наприклад, догани директорам виписувати.
Ну, репресії, звісно, точно не можна допускати. Взагалі наше суспільство взагалі до цього не готове. Я от читала, що Данія хоче заборонити користування соцмережами з 15 років. Мені подобається ця ідея, але не знаю, чи вона би прижилася в нас. Пане Іване, а мене, ви знаєте, трошки насторожила ось така історія з цього дослідження, що частка школярів, які вважають українську рідною, зменшилася з 71% в 24-му році до 64% у 25-му. Я розумію, невеликий відсоток, але все одно. Тобто виходить, що росіяни б'ють нас все нахабніше і більше, а діти все менше себе ідентифікують і толерують російську.
На жаль, є така тенденція, і я також звернув увагу на ці відсотки, і на моє переконання, насправді, може воно по цифрах і не так, власне, багато, але насправді це дуже, дуже суттєве зниження цього відсотка. Так, росіяни працюють, і, ну, насправді, коли ми кажемо, що мова – це зброя, росіяни це також розуміють. І вони це використовують для того, щоб послаблювати нас зсередини, і ми маємо це розуміти, але для мене, насправді, мені трошки навіть дивно, коли ми кожного разу проводимо це дослідження, і ми бачимо, як дорослі люди продовжують використовувати російську мову, діти не завжди можуть все розуміти. Діти, особливо ті діти, яких ми опитуємо, а це 14-15 років, такий вік, перехідний вік, тут можуть бути різні обставини, і це не завжди означає, що така життєва позиція. Але дорослі, вчителі, батьки цих дітей, які використовують російську мову, мене це дивує, бо ми вже яку сотню років воюємо за те, щоб ми могли існувати, і у нас єдиний ворог, який хоче нас знищити, це Росія. І останні 4 роки це вже повномасштабна війна просто на знищення України, як і України, і українців. І дорослі люди продовжують використовувати мову ворога, тобто користуються фактично тією зброєю, яку ворог використовує проти нас. Як на мене, це десь рівнозначно там пострілу в спину тим нашим захисникам, які на лінії фронту. Але тим не менш, на жаль, ситуація така, як є. І тут я от, знаєте, я от завжди кажу, що працюють добре ті інструменти, які мають хорошу економічну і фінансову модель. Я би тут подумав, скажімо, ну, там у нас популярна така штука, і мені здається, що це хороша річ, як різноманітні кешбеки. Чому б не зробити там, умовно кажучи, мовний кешбек, так? Якась сума грошей, які можна би було витратити, скажімо, на україномовний контент. Це б одночасно було і підтримкою таких творців, які створюють цей контент, ну і мотивувало би людей споживати цей контент. Особливо, до речі, неповнолітніх дітей. Чи, скажімо,
Пане Іване, ну мовний кешбек – цікава ідея. Я думаю, що, можливо, хтось до неї прислухається. Я вам дуже дякую, по-перше, за дослідження. Дякую, що ви займаєтеся цією проблемою. Я сподіваюся, що вас почули батьки, чиї діти розмовляють вдома на перервах російською. І ви абсолютно правильно сказали, що сьогодні спілкуватися російською – це рівнозначне пострілу у спину нашим солдатам. Я вам дуже дякую за участь в нашій програмі. З нами в ефірі був Іван ЮРІЙЧУК, заступник голови Державної служби якості освіти України.